Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії. І не просто про пенсії, а про пенсії народних депутатів України. В першій частині ми скажемо, що відбувається на сьогоднішній час в питанні обрахунку пенсій нардепів. І що, відповідно, відбулося зовсім нещодавно. Це історія, про яку ви маєте знати. І, відповідно, в другій частині ми вже скажемо, як має бути. А має бути справедливий обрахунок пенсій. Навіть якщо ти і народний депутат України, як цей обрахунок має здійснюватися. Тож починаємо. Пенсія народних депутатів України. Пенсія призначається в розмірі 80% заробітку працюючого народного депутата з урахуванням всіх доплат та надбавок до посадового окладу. Тобто посадовий оклад плюс надбавки, плюс доплати, і з цієї цифри 80% обраховується і, відповідно, пенсія нардепа. Ось така формула, не така, як у звичайного українця, зовсім інша. Так ось, зараз ми дізнаємось нещодавну подію. І ця подія стосується колишніх народних депутатів України. Зараз нардепи у нас 9-го скликання, а буде мова йти про нардепів від 1-го до 8-го скликання. Що ж відбулося? І саме найголовніше, ця подія стосується пенсій, про що ми і кажемо. Так ось, до Конституційного суду України 13 червня, тобто нещодавно, зайшло подання 56 народних депутатів України. Мова йде про нардепів попередніх скликань. Вони просять визнати неконституційними окремі норми законів щодо пенсійного забезпечення депутатів. Тобто питання стосується їхніх пенсій, і вони просять, щоб це питання було розглянуте саме в їхньому найболючому, мабуть, питанні їхніх пенсій. Якщо суд піде на зустріч цим нардепам колишнім, то нардепи попередніх скликань під час війни будуть отримувати підвищені пенсії. Давайте пару фраз щодо цифр, які зараз існують пенсії. Колишні народні депутати України отримують у 4 рази більше за середню українську пенсію. В 4 рази в середньому більше. В Україні максимальна пенсія народного депутата України складає близько 20 тисяч гривень. Це середня пенсія нардепа.
у місяць. Середній розмір пенсії по країні 5,7 тисячі гривень. І ось, якщо зрівняти пенсії колишніх народних депутатів України, то ці пенсії набагато вищі, ніж якщо брати і порівнювати зі звичайним українцем. Також є пенсії окремі, це спецпенсії. І мова йде про суддів та прокурорів. Так ось, в Україні судді та прокурори продовжують отримувати спецпенсії. Які це цифри? Близько 80 тисяч до 100 тисяч гривень на місяць. Ось такі в середньому пенсії суддів та прокурорів в Україні. І ось стосовно того подання. Існує два акцента, на які нардепи попередніх скликань просять звернути увагу. Перший момент. Повернути право на перерахунок пенсій для народних депутатів у зв'язку з підвищенням заробітних плат діючим нардепам. Це право було скасовано Верховною Радою України, яка ухвалила закон. І тут увага. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, який став чинним на початку жовтня 2017 року. Тобто в цей період був ухвалений відповідний закон. І відповідно нардепи, які набули право на пенсії, на пенсійне забезпечення після прийняття цього закону, тобто після 1 жовтня 2017 року, їхні конституційні права не порушуються. Але нардепи від 1 до 8 скликання, які набули права до 1 жовтня 2017 року, тобто до прийняття цього закону, їхні права порушені. І вони просять зробити обрахунок цих пенсій своїх, щоб відповідно Конституційний суд України прийняв рішення. Другий момент. Нардепи хочуть відновити соціальну справедливість, яке не буде створювати додаткового навантаження на держбюджет. Тобто вони просять, щоб соціальна справедливість по відношенню до них була відновлена в питанні пенсії. І ось статистичні дані. Протягом 1990 року по 2017 рік, зрозуміло, чому по 2017 рік, мандат народного депутата отримувало 2345 осіб. От за цей період. Якщо відкинути померлих обранців і тих, хто втратив громадянство, то залишається близько 1,1 тисячі осіб оцих нардепів першого-восьмого скликання.
котрі претендують на перерахунок своїх пенсій, тобто хочуть відновити соціальну справедливість. І якщо Конституційний суд України задовольнить це подання оцих обранців колишніх, то пенсії нардепів першого, восьмого скликань зростуть із, і тут увага цифри, із 17,5 тисяч гривень до 23,1 тисячі гривень. Тобто зараз в середньому нардепи перших-восьмих скликань отримують в середньому пенсію 17,5 тисяч гривень. І якщо буде прийнято рішення з боку Конституційного суду України щодо їхнього подання, то пенсії зростуть до 23,1 тисяч гривень. Ось така, шановні глядачі, подія стосовно пенсій, зокрема колишніх народних депутатів України перших восьмих скликань. Вам ця інформація надана. Ви її можете як завгодно обмислювати, обговорювати, аналізувати. Але все те, що є, воно є. Ми вам надали цю інформацію. Але єдине питання для всіх. Звідки з'являлися нардепи першого, восьмого скликання? Ось питання, звідки вони з'являлися на той час? І чому вони зараз хочуть відновити справедливість по відношенню до себе? А чи існує справедливість по відношенню до звичайних українців? Ось на цьому, шановні глядачі, дозвольте завершити першу частину цього відео. Відповіді ви знайдете, я впевнений. А ми в наступній, вже в другій частині відео будемо казати, як має бути зроблений справедливий обрахунок пенсій для народних депутатів України. Я з вами надовго не прощаюсь. До нових зустрічей.